На конференції, присвяченій Дню журналіста, у політехнічному інституті зібралося майже 200 чоловік. Кращих акул пера відзначили почесними грамотами та подарунками. Втім, святкувати зарано, вважає заслужений журналіст України Євген Маслов. На його думку, останні події у парку Горького показали дійсне відношення місцевої влади до харківських ЗМІ. Відеокадри нападу одного з чиновників на журналіста шокували місцеву громадськість.
Скажіть, звідки ви, як ваше ім'я, кого представляєте?
Сказал, отойди отсюда.
Ви штовхаєте робітника преси, ви розумієте, ви порушуєте закон.
Я сейчас уебу, блядь. Я не то что порушу закон, а выбью зубы.
А 27 травня від дій людей у помаранчевих жилетах постраждало одразу двоє журналістів, які написали відповідні заяви до міліції.
Он пытался выбить камеру. Вот у кого в этот момент, я не заметила. Я бросилась туда с диктофоном наперевес, говорю: представьтесь там, что вы делаете. Он попытался вырвать у меня диктофон. Это зафиксировано на куче камер. Но как бы это, в общем, как-то разошлось. Он толкался там, в общем, все было неприятно.
Із закликом надати правову оцінку подіям в парку та покарати винних у побитті представників мас-медіа, журналісти Харківщини звернулися до влади та правоохоронців.
Мы, харьковские журналисты, не можем оставаться в стороне, когда идет наступление на свободу слова, гражданские и профессиональные права. Представителям СМИ 27 мая по 2 июня во время событий в парке имени Горького не только препятствовали выполнять свои профессиональные обязанности, но и впервые за последние годы журналистам и операторам применяли физическое насилие. Мы считаем недопустимым подобные действия в отношении журналистов. Требуем правовой оценки и реакции представителей власти и правоохранительных органов. Призываем журналистов к солидарности в отстаивании своих профессиональных интересов.
Останні події у парку Горького обурили й ветеранів журналістики з кількома десятками років досвіду за плечима.
Меня очень беспокоит, я бы сказала, такой беспредел, когда в отношении наших журналистов применяются недозволенные методы.
Я за майже 40 років таке зустрів дикунство, і по-іншому не скажеш, вперше. Розумієте, мене, як кажуть, там тіпало, бо бачачи, з яким нахабством, неповагою до журналістів, які висвітлювали ці події.
Відкрите звернення харківських журналістів отримало підтримку і в інтернеті. Загалом під документом вже підписалося кілька десятків відомих журналістів Харківщини. Юрій Котляр, Сергій Чорний, Харківські новини.